Сьогодні ми знаходимося в ЖК Подол Плаза, де на протязі п'яти місяців ми робили ремонт у двох квартирах. Точну ціну ремонту ви дізнаєтесь в кінці відео. А зараз ходімо подивимось, що у нас вийшло. Ця квартира п'ятдесят чотири квадратних метри. Одразу ми опиняємося в коридорі, де нас зустрічає тумба для взуття, дзеркало і вішак для верхнього одягу. Справа від мене знаходиться гардеробна кімната. Це гарне рішення для організації простору, тоді спальня кімната не буде потребувати зайвих меблів. Спальня виконана у світлих тонах, що візуально збільшує простір. В цій кімнаті ми виконали два сценарії освітлення – основне і додаткове. В спальні знаходиться велике ліжко і дві приліжкових тумби, куди можна буде помістити всілякі дрібнички. Спальню доповнює великий вмісткий комод, а також ми не забули про достатню кількість розеток для зручного використання. Заходимо у ванну кімнату, хоча вона не дуже велика, зате все помістилось. Великий е, душ, де можна навіть знаходитись дві людини. Е, великий умивальник, дзеркало з підсвіткою, е, шафа для всіляких дрібничок, гігієнічний душ, унітаз, рушникосушка, маленька шафа, а також ми не забули про пральну машину і бойлер. Після приготування їжі можна сісти за зручний обідній стіл, який має додаткове освітлення. Також по ліву руку знаходиться великий диван для відпочинку, а родзинкою цієї квартири є гарний вид з вікна. Якщо ви теж хочете замовити ремонт своєї мрії та дізнатись його приблизну вартість, тоді переходь на наш сайт, де ви зможете зручно та швидко все розрахувати за допомогою нашого калькулятора. Ця квартира п'ятдесят п'ять квадратних метрів, виконана в такому ж стилі. Обидві квартири функціональні і комфортні для життя.
Ну а тепер, як і обіцяли, ціна. Тут ми надали замовнику знижку, адже одночасно робили дві квартири. Загалом вартість комплексного ремонту за кожну квартиру один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень, включаючи вартість робіт, чорнові та чистові матеріали.
В кінцевому результаті ми задовольнили всі потреби клієнта і завершили успішно ремонт.